Як змінилося серце розбійника. Він його визнав за Господа і попросив, щоб той його згадав у царстві своєму. Як змінилося серце блудниці, як змінилося серця багатьох, багатьох, як змінилося моє серце завдяки Христовій любові, завдяки Божому покликанню, яке я відчув ще з п'яти років. Як міняється ваше життя завдяки Господу. Христос є наш камінь, наше спасіння, джерело добра, любові і світла. Ідім за світлом, ідім за Господом і спасаємося. А Святий Дух нас міняє. Дозвольмо Йому, і Він нас змінить. Разом. Коли Дух Господній наповняє мене, співаю, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, співаю, як Давид. Співаю я, співаю я, співаю я, як Давид. Співаю я, співаю я, співаю я, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, молюся, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, молюся, як Давид.